Знаєте, сьогодні під 20 годину вечора за партійними списками результат партії влади сповз нижче психологічної позначки в 30%. Інтернет миттєво вихрестив цифри 29,99 сезонні знижки. Ситуація по мандатах станом на сьогоднішній вечір з урахуванням сезонних знижок така. Одна з конфігурацій, лише одна, 186 регіоналів, ну, скажімо, до них буде додано ще 30 самовисуванців, які маскувалися під самовисуванців, плюс два голоси, ймовірно, від Литвина і один від Союзу, ну, маємо 219. Виходить, треба за звичною схемою домовлятися з комуністами. Або одразу домовитись з комуністами, мати 218 крісел плюс лояльні самовисуванці. Нині лишається 5 проблемних мажоритарних округів: Вінниця, два київських, Черкащина, ну і Первомайськ. Якщо опозиція відстоїть скандальні округи, зібрати коаліцію регіонали зможуть, але це буде буквально дорогою ціною. Але ж цю коаліцію ще треба буде втримати. Може, саме тому і стався Первомайськ.